Будинок це брата Сашка, а то сестри, ви кажете.
Да.
А взагалі ви чули про Мельника, от всі проблеми, що були, що затримали його.
Що?
Ти можете прокоментувати як сусіди?
А ми откуда? Ми
Що він за чоловік взагалі? От як у люди?
Воно, стоять два красавця, хай вони те прокоментують.
Ні, то вони не цікаво, мені цікаво сусіди. Що про Петра Що Петра Володимировича кажуть?
Сусіди.
Як він, як людина взагалі? Доступний.
З ним можна було говорити і можна було рішати всі вопроси. Хоч з тим, хоч з тим.
Ні, а я з ним не пересікала.
А Сашко його де, а брат Олександр його де працює він?
Там же десь.
Десь в академії, да? Бо Петро Володимирович, він же ж керує академією, а цей нібито, ну, десь в іншому місці працює. Да?
Машторгом керує.
Де керує?
Директор Машторфа.
А, це брат, да, його? А взагалі-то ви так як прокоментувати можете, як місцеві мешканці відносяться до того, ну, як з Петром Володимировичем сталося взагалі?
Ну, все нормально до його відносилися. Що ж там? А що сталося? Ну, арестувалися, то подкинули ті гроші.
Тобто ви вважаєте, що йому підкинули, що він хабарі не брав, да, в академії? Ну, от ваша думка.
Дурак сьогодні їх не бере, ти скажи.
Ага.
Чоловіче.
Бо багато людей кажуть, що, наприклад, ну, кажуть, що це нереально, йому підкинули цей портфель з грошима, от, а інші кажуть, що він постійно брав. У мене Ігор.
Ігор.
Да, ми журналісти, наша версія газети.
Слушай, щас.
Ага.
Сергію, Сергій, мені треба ручка. Тебе нема до косяк? Із вишні чи що-небудь.